Винахід, який змінив бджільництво назавжди, створив чоловік, який ніколи не бачив бджіл. Він був сліпим, але це не завадило йому розкрити таємниці вулика. Ця історія про Франсуа Юбера, геніального вченого, який дав нам один із найважливіших інструментів бджоляра – роздільну решітку. Франсуа Юбер народився у тисяча сімсот п'ятдесятому році у Швейцарії. У дитинстві він втратив зір, але його це не зупинило. Замість того, щоб опустити руки, він присвятив життя вивченню бджіл. Його очима став вірний помічник Франсуа Бюрне. Саме він описував усе, що бачив у вуликах. До Юбера бджолярі не знали, як контролювати матку у вулику. Вона могла відкладати яйця в будь-якому місці, і це ускладнювало збір чистого меду. Тоді Юбер вирішив знайти спосіб розділити матку і робочих бджіл. Після багатьох спроб він винайшов простий, але геніальний інструмент – роздільну решітку. Сьогодні цей винахід використовують бджолярі у всьому світі. Одна маленька ідея і величезна зміна для всієї галузі.